Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом.
Можна маланку вести, Новий рік до хати привести.
Можна, можна, ведіть маланку і веселіться аж до ранку. Наша хатинка хоч і маленька, та добрим людям завжди раденька.
Слава Богу, добрі люди! Хай поміж вами завжди добре буде, кожної днини, кожної години. Хай Бог благословить вас, біда хай загине. Станьмо вколо і весело, файно заспіваймо, з Новим роком всю родину щиро привітаймо!
Жеби сте були моцні, пане господарю, а рівно ж і господиня паня. Жеби сте були такі файні і рум'яні, як моя дівка Маланя. Маланю! Маланю! А де?
Вашій маланці фертіх, де б не сіла, все б щось їла.
Що ти, сесурко, позволяєш? Та ж моя Маланя, як пишна я паня. Дівка ні в року і не боїться вроку. Деся не подивиш, все на місці. Дивися тут. Станок, як млинок. Ого! Статура, як фігура. Вау! А лице, як помий, то хоч воду з нього пий.
Так, так, бо якого парубка Маланка приголубить, того кожна дівка полюбить.
Бігми, Боже, жебись ми так сурко жили, та як ви тій дурці то наврочили.
Ти, жиде пархатий, заприся холяву, бо як дам ти під задок, втрафиш під Варшаву.
Ой, ще бошиць мумії, бо ти лайдак ти забіїв.
Моя Маланю, доню кохана, от тепер і нам припало, як вже ірода не стало. Погуляймо нині, доню, бо я тобі не бороню.
Куди ти, Маланка, так все рано зібрала? Та ще й батенька свого з собою забрала.
А щоб тобі добре було з Маланкою тою. Так ми гепнула на землю, тепер ходи дугою.
А я вам, кебали, не говорила, що тая маланка як гною барила. Тьфу!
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 Тьфу! Заприси писок, люру не здала. Ну шлях тебе трафить, бись не перестала.
Ви їм краще покажіть, що Маланка вміє, бо дурний пейсатий мошко ніц не розуміє.
Маланю, Маланю, ти ще не пропаща. Покажи ну тим юдам, яка ти роботяща.
Гвалт!
Йой!
Гвалт!
Йой-йой-йой!
Подивіться, люди, на ту Дурвину, позмітали все сміття аж на середину.
Запри си писок, дурний мошку, сховай ліпше роги, бо хто вечір мете хату через всі пороги?
Файно! Мудро! Маланя паня!
Так їм всі змучив від того танцю. Принеси но трошки води мені, маланцю.
А наша маланка файна роботяща, вона в шапці воду носить, як дівка путяща. Вона в шапці воду носить, як дівка путяща.
Зирмуй, зирмуй, Любку, та на тую дурку. Вона воду набирала в дідову ярмулку.
Вися, люди, не дивуйте на маланю мою. Моя хор спливла в тій шапці з зимною водою. Ти, маланю, постарайся, покажи нам знов, як ти файно, як ти слічно доїш ми козу.
А наша маланка файна роботяща, бреше то козу так доїть, як дівка путяща. Бреше то козу так доїть, як дівка путяща.
Сам дурний, немудра жінка, дурні циганета. Ну але нігде не доїв козу до решета.
Йой, дєволе, щось наробив! Нашу торбу в дітей пустив. Молоко пропало, бо на землю впало. Тепер кого нам пеняти? Де є свого їсти взяти?
Йой, я бідний циган. Ну, хати своєї не маю, що викую, що видурю, тільки плати маю. Так, діду, плати п'ятаком. Я мав козу з молоком, а тепер його нема. Плати гроші, бо тюрма.
Йой, маланю, маланю, щось наробила. Чим будем тепер платити? Щось не заробила.
Але файно, але красунь, та що сі боїш? Така ладна. Знаєш що, діду, як не маєш грошей, то давай маланку, я її возьму до шатра, то буду мав коханку.
Ти старий варюлю, ще будеш дратувати, а ну марш собі до кузні міхи надувати. Як ударю я тебе кішкою своєю, то не будеш латати та шкіркою своєю.
Тихо, жінко, бо як зачну батогом латати, то вся шкіра аж на тобі буде тріщати.
Слава Богу! Мир у домі, щастя в році вам новому. Засіваю вам зерном, щоби вам добро було, щоби хліб був і вино, жито, гречка і пшоно, щоби жили так, як самі знали, і нігде ворогів не мали.
Бігме, пане, хоч куди, файна ваша дівка. Якби мені не козацтво, була б добра жінка.
Ти, козаче, не спіши і не зарікайся. Добренько ся придиви, та й женихайся.
Дивися, козаче, не прогадай, нашу маланю не проморгай.
А наша маланка файна роботяща, до вечора може їсти, як дівка путяща, до вечора може їсти, як дівка путяща. А наша маланка файна роботяща, вона хлопців обіймає, як дівка путяща, вона хлопців обіймає, як дівка путяща.
А видиш, козаче, яка моя дівка, така собі як огірок, як дубова цівка.
Та я виджу, виджу.
Маланю, чоловік з дороги, то ти попри свято нівроку, викачай на козакові свиту та сорочку.
Спаси і помилуй ня, Боже, тільки на тебе уповаю, на тебе надію маю.
А наша маланка файна роботяща, викачає козака, як дівка путяща, викачає козака, як дівка путяща.
Ну, як тобі моя дівка? Ніби меду дзбан. Ти бери її за жінку, будеш жив як пан.
Був я в турків, був в поляків, москалів боров, а свій кінець наконець аж тут знайшов. Піддаюся на милість, на Маланці ся женю. Але я на посаг маю гріхів жменю.
То не біда, рідний брате, ми всі до ладу. Попросимо господаря дать за коляду.
Дайте господарю хоч шеляг, буде маланці на посаг.
Дайте маланці пиріг, бо потягнем хату за ріг.
Дайте маланці жита бочку, буде маланці на шлюбну сорочку.
Wszystkie, wszystkie, по п'ятаку, козакові на табаку.
Дайте сала, ковбасу, я маланці віднесу.
Сію, сію, посіваю на всі штири боки, щоб ви всі були здорові і ще довгі роки. Сію, сію вам пшеницю, щоб родила вам пашниця, щоб було доволі в хаті, в стайні і в коморі, а по сій мові.
Будьте здорові!
Мені приходиться, панове, із пісні слів не викидати. А що було, дуже прошу об тім лихім не поминати.
А на тому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Верніться, Маланко! Верніться, Маланко, верніться гості! Верніться всі гості! Гості вже повтікали, Маланку заставили, може, у нас така гарна дівка залишиться. Ми вам дуже вдячні, що ви прийшли, нас повеселили, поспівали, поколядували, навіть нам бібліотеку позамітали. Ми, як бібліотечні працівники, хочемо вам подарувати книжку, щоб ви гарно вміли читати і ходили в бібліотеку. Але щоб вам веселіше книжка читалася, ми таке гарне вкладення до неї зробили. Тому запрошуємо вас приходити до нас ще і гарно колядувати.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Господарі, прощавайте та в літах проживайте, бо ми йдемо з колядою за небесною звіздою. Христос се рождає!
Славімо Його!
Бояться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, ось смутно пасеться, а
Молодці, правда? А ота наша пані Ліля Михайлівна, то є керівник,
Яка їх навчила того всього.
Вона їх то вчить. А їй цінити бібліотеки. Вони такого всякого вміють, ми якби то все бачили. То ми б з бібліотеки не вилізали.
Дякую, ви приходьте на наші заходи, на вечорниці, на.
Дякую, Ліля Михайлівна.
Нова радість стала, яка не бувала.